Хебо – могутній бог Жовтої ріки, володар водної сили і катастрофи. Хебо – це дух могутньої ріки Хуанхе, що протікає через серце Китаю, водночас джерело життя і причина незліченних лих. Його називали «Горе Китаю» через страшні повені, що неодноразово затоплювали землі, змінювали долі народів і залишали по собі слід руйнувань і страждань. У стародавніх обрядах Хебо шанували з побоюванням і повагою. Йому приносили жертви, серед яких іноді були і дівчата, аби вгамувати його гнів і заспокоїти бурю вод. Зображували його як величного володаря вод. Він сидів у човні, міцно тримаючи меч, що символізує силу і захист, а його тіло оповите зміями, істотами, що уособлюють як небезпеку, так і мудрість водної стихії. Хебо не злий бог, а суворий і вимогливий володар, який не терпить неповаги і недбалості. Він нагадує людям, що вода – це дволика сила. Вона приносить життя, зрошуючи поля і даючи людям їжу, але в один момент вона може перетворитись на смертоносний катаклізм. Він символізує непередбачуваність і велич природи, закликаючи до поваги та гармонії. Шанування Хебо – це спроба встановити рівновагу з водною стихією, зберегти життя та уникнути небезпеки, які вона може принести.